Як зрозуміти в моменті у взаємодії, що йде якесь порушення кордонів по відношенню до іншої людини, чи це є проявом її? От як зрозуміти, коли зупинитися і не казати ні, чи варто залишатися в цій взаємодії? Як тут?
Ти знаєш, я тут буду повторювати те, про що ти казала, що це дуже індивідуально. Індивідуально в тому сенсі, що я не можу сприймати прояв іншої людини як не порушення моїх кордонів, якщо мені це приносить сильний біль.
Угу.
Тобто, якщо я відчуваю біль сильний, то ця поведінка буде для мене суб'єктивно порушенням мого кордону.
Причому різний біль. Це не тільки фізичний біль, це про і емоційний.
Різний, ну, да, звичайно, так. Це місце, де мені потрібно зупинитись, звичайно, і зрозуміти, чи щось конкретно ця людина робить, чи вона десь мене ретравматизує, тобто вона потрапляє, кажуть, тригер, та, в якийсь досвід мій попередній травматичний. Ось, ну, або ж справді вона робить щось таке, що будь-кому було би не окей. Для того, щоб легше зорієнтуватися, дивіться, є різні кодекси, адміністративний, кримінальний, там це все прописано. Плюс моїми кордонами є мої вірування, мої цінності, ну, це теж прописано часто законодавчо, і моїми кордонами є домовленості.
Угу.